До нашого ефіру вже доєднується Максим Наливайко, власний кореспондент Укрінформу в Канаді. До нас вмикається пан Максим з Оттави. Пане Максиме, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну, давайте розкажіть, яка там реакція в канадійців після оголошення торгівельної війни? І чи розуміють в Канаді, що від них хоче Трамп і Америка? Бо, здавалося, жило дружно, жили дружно, працювали разом. Я, якщо не помиляюся, за першої каденції Трампа були підписані дуже хороші угоди, де було велика кількість підприємств відкрита, і одна країна виграла, і друга країна виграла, тому що було і надходження в бюджет, і люди мали роботу. То що відбулося, так, як це сприймають канадці ідею стати п'ятдесят першим штатом і взагалі торгівельну війну?
Е, по-перше, по причини цих тарифів з Америки ніхто не знає. І вчора допитувалося дуже активно це Трюдо, чому це сталося, адже дійсно столітнє партнерство, е, країни мають дуже інтегровані економіки, е, багато родин, які з по різні сторони кордону живуть, там колишній лідер опозиції Ендрю Шир мав громадянство американське, бо батько американець був. Дуже тісні зв'язки, найдовший в світі незахищений кордон, два мільярди товарів перетинають кожну хвилину цей кордон. Шалені стосунки торговельні, як вони кажуть, найбільш успішні стосунки в історії світу. Тим не менше, тудунс, це сталося. Чому невідомо? Вчора ж про це говорив Трюдо, що ми спочатку вдумали, що офіційна причина цих тарифів було дві. Перше, те, що ніби Канада і Америка е, сприяють наркоторгівлі, і з їх території в Америку потрапляє багато наркотиків, конкретно фентанілу. Друга, те, що Канада і Мексика е, сприяють міжнародній е, незаконній міграції. І дуже багато мігрантів незаконних потрапляє з, е, з Канади і з Мексики в Америку. По обох цих пунктах Канада багато працювала, менше одного відсотка всіх наркотиків, ніж фентанілу, які потрапляють в Америку, приходять з Канади. Менше одного відсотка. І е, близько, навіть менше, ніж це мігрантів. Е, і тим не менше, Канада імплементувала на один мільярд доларів, вони вклали в захист кордону, е, призначили такого, е, ну, тут цар це не називається, але, скажімо, така людина, яка відповідає за боротьбу з наркотиками, вони визнали мексиканські наркокартелі терористичними організаціями, зробили все, що Америка попросила, і отримали тарифи. Це такий хороший приклад того, що може чекати Україну. І тому Трюдо каже, ми тепер єдине, що ми тепер Причина, яку ми можемо бачити, те, що Трамп говорив раніше, що його завдання знищити економіку Канади і таким чином примусити країну е, стати членом Америки. Бо Трамп не приховано каже, що щойно ви станете штатом, тарифів не буде. Проблема вирішена. І е, тепер влада Канади прямо говорить про те, що вони остерігаються, того, що Америка дійсно, що не жарти, хоче анексувати е, країну.
Добре, остерігатися – це вже добре, це вже визнати, що є проблема, так? А, але чи діють якось, окрім того, що остерігаються, я маю на увазі, наскільки е, війська Канади готові захищати суверенітет і незалежність Канади?
Ну, дійсно, після такої заяви Трюдо вчорашній наступний е, очікуваний крок міг би бути, е, ну, не скажімо, не мобілізація, але якась така військова е, активізація. Е, цього немає, і це взагалі важко уявити, хоча, чесно кажучи, ще до вчора було важко уявити торговельну війну з Америкою. Е, е, востаннє Канада Америку воювала двісті років назад, вже не більше ніж двісті років назад. Тоді, до речі, канадці знаменито спалили Білий дім. Це була єдина е, війна, в якій е, Білий дім був знищений. Е, стосунки з, між арміями, обмін розвідданими. На території Канади знаходяться військові об'єкти, які контролюються з території Америки. Е, ну, наприклад, ці е, е, тарілки супутників, які раніше ловили ракети радянські. І тому дуже важко уявити, як може бути якась така пряма конфронтація. Але про це не говориться взагалі. І, е, ну, не можна порівнювати, але Америка в десять разів більша, і, а, а оборонний бюджет не співставно більше, ніж канадський. Е, ну, коротше, за зараз про військові дії не, не йдеться, і ніхто не хоче навіть думати про це, може варто, враховуючи <laughs> події в світі.
Ну, так, може варто, так. Ми тут, знаєте, маємо досвід воювати вже як три роки з країною, де оборонний бюджет значно більше. Звісно, завдяки підтримки наших партнерів і союзників із Америки, в тому числі, і з Канади, в тому числі. Просто було тяжко уявити, що зовсім донедавна, що доведеться обговорювати дії Білого дому в такому негативному доволі ключі. Ви сказали, що Канада спалила Білий дім колись двісті років тому, так? І чи є можливість економічно, ну так, напевно, не спалити, а підпалити штори в Білому домі, якщо можна так порівняти, в зв'язку з тим, що Канада, ну, дала мито у відповідь. Як ви бачите, на що розраховують в Канаді?
Mm. Е, Канада, прямо сказала це з першого дня, вони не хочуть цієї торговельної війни, вони готові припинити в ту ж секунду, коли Америка її припинить. Е, і, але дія Вашингтона їм не лишила іншого виходу, окрім як реагувати. Дійсно, були запроваджені мито відповідь, зеркальні мита, якими були обкладені, ну, саме на сьогодні американські товари вартістю тридцять мільярдів доларів, протягом наступних трьох тижнів має ще на сто двадцять п'ять мільярдів доларів включитися.
Вчора прозвучало багато заяв, наприклад, зараз багато, не знаю, чи всі, але точно багато провінцій заборонили американським компаніям брати участь в державних тендерах, а, наприклад, лише провінцію Онтаріо тридцять мільярдів доларів щороку втрачається. Також така, це невелика була втрата, але ми ще вчора теж провінція Онтаріо розірвала контракт зі Starlink Ілона Маска, бо вони мали там на сто мільярдів доларів домовленості про проведення інтернету. І прямо сказали, що ми не будемо укладати угоди з людьми, які заохочують економічні напади на нашу країну. Також в, в, в багатьох провінціях, не знаю, чи всіх, але точно в більшості, були зняті з продажу американські спиртне. Наприклад, в Онтаріо діє державна монополія, і е, е, онтарійський оптовий закупівельник – це найбільший покупець алкоголю в світі. Е, і тепер він не буде купляти американське вина, е, американське спиртного взагалі ніякого не буде продавати. Е, раніше близько одного мільярда доларів е, вони продавали, і тридцять шість, е, три з половиною тисячі позицій різних. Коротше, дуже великий ринок від цього воно. Е, але е, всі визнають в Канаді, що Канада теж заплатить свою ціну за ці контртарифи в тому числі. Чи є якісь негайні е, якісь наслідки? Ні. Ну, сьогодні я був в магазині, не бачив, але вони точно будуть, тому що особливо взимку дуже багато е, продовольства в Канаду завозиться з е, Америки. Воно не все американське, але більше не ті ж території Америки. Тобто всі фрукти, наприклад, да, тут, скажімо, взимку не так, щоб найкраще місце для вирощування апельсинів е, Канада. А зараз, наприклад, мандарини, апельсиновий сік, в тому числі, підпадають під двадцятип'ятивідсоткове мито. Тобто вони автоматично стануть на чверть дорожчими. Уже, ну, вже, в принципі, царські заїжджають. Плюс проблема в тому, що подешевша сильно канадська валюта. Це ще додає зверху до ціни, тому що ж люди заробляють в канадських доларах, а платять за імпорт, ну, американським доларам, це ще стало дорожче. Ем, тому Канада дуже хоче, щоб не було, дуже хочеться максимально швидко припинити, але е, це тепер не залежить. Це залежить від, е, від одної людини.
Тобто, я так розумію, я уточню так, якщо для Канади, для канадійців ці мита відчуються на продуктах харчування, так, е- найбільше, чи, чи постраждають ще якісь інші галузі?
Е, я не тепер, що новіше продукт харчування, а е, я думаю, що така головна сфера, яка постраждає найбільше, до речі, лише в Канаді, Америці, це автомобілі, е, автомобілебудування.
Угу.
Я думаю, вчора виступав прем'єр Онтаріо Даг Форд, а саме в Онтаріо знаходиться найбільше заводів, які виробляють автомобілі. Він передбачає, що протягом десяти днів зупиниться повністю виробництво. Каже, я не хочу, щоб все сталося, роблю все, що не було, але якщо тарифи триватимуть, чому так? Тому що дуже інтегрована економіка, особливо в автомобілебудуванні.
Е, кожна машина, яка збирається в Північній Америці, в Мексиці, в Канаді або в, е, в США, перетинає кордон в середньому сім разів.
Угу.
Що означає, що, наприклад, в, в Ошаві є завод, який збирає автомобілі Honda. Але е, е, резину е, для нього робить в Техасі. Тобто Техас привозить в Ошаву е, ці е, резину свою. Потім ця зібрана форма з Ошави в Канаді переїжджає, я зараз там придумаю, наприклад, в Кентакі. Е, там теж що додається, фари, скажімо, ставиться. І раніше це рухалось без мит. А тепер кожен раз, коли машина перетинає кордон, вона не накладається двадцять п'ять відсотків мит. Поки що Канада не запровадила дзеркальні мита на автомобілі з Америки, але Америка запровадила. Тобто машина з Ошави приїхала в Америку двадцять п'ять відсотків, приїхала назад, приїхала ще раз двадцять п'ять відсотків, і е, ну, це величезне зростання в цінах негайно буде на автомобілі. І тому вони
То цей автомобіль получиться тоді золотий.
так, і це дає перевагу виробникам не з Америки, наприклад, японським виробникам, європейським виробникам, тому що їхні автомобілі не мають таких мит. Тобто вони зараз вдарили по самим собі. Е, я вже мовчу про те, що просто стала така дуже на людському рівні е, не, не любов до всього американського. Дуже сильно впали продажі Тесла з очевидних причин, але зараз в останні тижні падають також і Ford, Dodge, Ram, це американські компанії, які люди не хочуть купляти, чи те, що вони американські лише.
Ну, тобто є такі, знаєте, в нас в Україні е, тривалий час була така акція бойкоту російських товарів а, до початку повномасштабного вторгнення. Навіть в магазинах було, були ярлики, вироблено в Росії. Так? Чи зараз таке десь вже є в Америці, що це вироблено в, в Канаді, маю на увазі, вироблено в Америці на ціннику в магазині?
Так. Ця ситуація страшно нагадує те, що і початок, те, що було в Україні з Росією, і як розвиток. Оці е, наліпки, так, вчора навіть там прем'єр Онтаріо закликав все робити, в багатьох магазинах є е, зроблено в Канаді. Е, я не бачив зроблено в Америці, але те, що зроблено в Канаді, так. Сюди є наліпочки і в окремій провінції, і з'явилися додатки мобільні, знову таки, ми всі пам'ятаємо, як в Україні всі сканували коди і перевіряли ціни з Росії.
Угу.
Зараз тут те саме зроблено. Е, і все якраз вчора так Форд говорить, що якщо ми просимо це магазин робити, якщо ви це не зробите, то ми законодавчо зобов'язані це робити. Е, писати, чи товар зроблений в, е, в Канаді чи в Америці. Е, і так, тому дуже сильне зростання.
Я просто хотіла уточнити, а що більше розізлило, на вашу думку, канадців? Заяви, претензії Трампа на суверенітет країни, щоб вони стали п'ятдесят першим штатом, чи все-таки торгівельна війна?
Я думаю, що більше саме ставлення до е, сам підхід, зміни підходу Америки, що раптом вона Канаду з партнера перетворила в ну, ворога, але в шаленого опонента. Тобто канадці щиро не розуміють, яку вони проблему створюють для Америки. Тобто чому зараз треба якось там Канаді протистояти, щось там казати, там анексія, анексія, якусь війну хоче торговельно починати. Чому? Бо стосунки, які були е, досі між Канадою і Америкою, вигідні і Канаді, і Америці. І всі все вигравали. Е, не було жодної причини якось економічно запроваджувати це, і тарифи нічого не вирішують, роблять лише гірше, як американцям, так і канадцям. І люди просто не розуміють, чому.
Звідки ростуть, звідки ноги ростуть? А, а якщо, я так розумію, що серед звичайних канадійців є підтримка, так, запроваджувати дзеркальні мита, діяти у, у відповідь. А чи є е, підтримка в опозиції чинної влади?
А отак, це зараз вся те, що говорить і робить Трамп після обрання, що не після нарадчі, після обрання, про анексію, усі всі речі, тарифи, вони дуже сильно об'єднали країну, і, до речі, дуже сильно підняли рейтинг влади. Тому що раніше Трюдо і Ліберальна партія були гарантовано програли би вибори, тепер це вже не так очевидно. І оце вчора були заяви, і ем, ну, Трюдо, і лідер опозиції П'єр Полієв виступив з тим, що, е, е, ну, скажімо, Канаду понад усе хороше цього слова. Тобто ми ставимо інтереси Канаду е, головні, ми підтримуємо всі зараз прем'єри, бо Канада – це федерація і є центральна влада, але є в кожній з десяти провінцій трьох територій свої уряди. Е, вони зібралися разом і сказали, ми всі підтримуємо ці кроки федерального уряду і робимо свої кроки. Наприклад, заборона державних закупівель – це рішення провінційного, провінційних влад, або зняття алкоголю з продажу – це рішення провінційних влад, не федерального. І е, вони всі підтримали ці кроки і сказали, що ми будемо намагатися ще більше, скажімо, боль задати Америці, щоб вони відчули, е, що так робити, е, ну, теж не гарно, а суперечить їхнім інтересам. А це головне. Наприклад, Онтаріо продає електроенергію в Штати. І вчора Даг Форд сказав, що ми готові накласти мита на електроенергію і, можливо, навіть відключити. А це півтора мільйона споживачів. Тобто десь щонайменше два мільйони американців можуть лишитися без світла через рішення Трампа, яке невідомо, чому взагалі було ухвалено і кому воно допомагає.
А навіть на такий крок можуть наважитися. Це якщо Трамп не дасть задню, я так розумію.
Не хочуть. Ну, Трампа неможливо передбачити.
Ну так, знаєте, це як гадати на кавовій гущі, залежно з якої сторони глянути.
Для нього
Е, тут я ще хотіла так уточнити стосовно а, влади е, канадської. Я ж розумію, що будуть вибори в Канаді, якщо не помиляюся, восени. Е, з того, що я читала, ну, рейтинги до е, приходу Трампа в овальний кабінет, як би це дивно не звучало, але рейтинги в Трюдо і в його партії були не найкращі. А зараз так виглядає, що Трамп робить все можливе, щоб е, Трюдо став ще раз прем'єром Канади.
Е, по виборах. Станом на зараз вибори в Канаді федеральні будуть двадцять п'ятого жовтня цього року, тобто осінь, правильно. Але я сказав, відсотків дев'яносто, може більше, що вони будуть раніше, десь весною. Е, дев'ятого числа, тобто всю неділю, будуть вибори в ліберальній партії, які оберуть нового е, лідера партії під нового прем'єра. Е, тобто десь ну, до кінця березня Трюдо більше не буде прем'єром, буде хтось інший. Є чотири кандидати, поки невідомо, хто саме з них. Е, ну, вірогідно, або Христя Фріланд, або Марк Карні, але, ну, насправді поки невідомо. Е, і е, дійсно, е, відставка Трюдо була викликана тим, що його рейтинг особисто був дуже низький, і він тягнув е, рейтинг партії. Тому він пішов у відставку, ну, були оголошені вибори, а потім дійсно <laughs> сталося, е, сталося тарифи Трампа.
А потім стався Трамп.
Да. Е, бо Трюдо в, в грудні оголосив про відставку. Е, потім стався Трамп, і дійсно це дуже сильно е, зменшило розрив між опозицією і владою, тому що люди сказали, виступили на підтримку, ну, скажімо, Канади, але е, влади канадської. І тепер не все так очевидно. Е, і, ну, невідомо, чи виграють ліберали вибори, але, ну, можуть не програти, скажімо так, вони можуть отримати уряд меншості. Якщо, особливо, якщо Трамп буде далі продовжувати свої всі такі наїзди, якщо Трюдо буде показувати себе, так як він показав останні дні, таким дуже впевненим і, ну, ніби протистояти Трампу, те, що, до речі, зробив Зеленський в Білому домі, то зараз Трюдо теж намагається робити.
На фоні цього, оцього всього, що відбувається, зараз десь канадці як сприймають оці е, дії е, Вашингтону стосовно офіційного Києва? Так, це припинення розвідданих, це припинення військової допомоги, це звинувачення України в агресії, що спричинило того, що Росія напала. Ну, тобто оцей весь, знаєте, потік неадекватності.
Чесно кажучи, зараз для Канади, для канадців, для Канади як держави, для канадців, як за населення, окрім української громади, питання України відійшло на другий план. Зараз головне – це тарифи, зараз головне стосунки з Америкою. Тому, скажімо, серед людей зараз значно менше говориться про, про все, окрім того, що відбувається всередині країни. На рівні влади досі підтримується, іноді позиція так само, і коли це була ситуація прикра в п'ятницю в Вашингтоні, то і Трюдо, і глава ем зе ес, і е, лідери опозиції всі виступили з, скажімо, з підтримкою України, але важливий нюанс – без засудження е, Вашингтону і Трампа. Тому що для Канади важливо зберегти стосунки, тому ми підтримуємо Україну, все, але там де ж ми там, що Трамп за пану повів, ні, це тут не говориться, але висловлюється підтримка Україні на всіма рівнями.
Е, так, підтримуємо жертву, але не засуджуємо агресора. Е, якось так виходить. Е, я ще, ще якщо вернутися до торгівельної війни, в нас перед тим вмикався гість, політолог з Вашингтону, так, і він казав, ну, чому, Кана... чому Сполучені Штати так реагують зараз на Канаду? Ну, по-перше, корисні копалини, Канада багата, Трамп хоче до цього добратися. А чи це обговорюється за це питання в Канаді про корисні копалини, видобуток і участь в цьому Америки? І ще одне уточнення стосовно американських фермерів, тому що також і політолог з Вашингтону говорив про те, що в штаті, який межує з Канадою, ледь не цілі протести зараз виникають, тому що фермери лишаться без добрива. Так? Розкажіть про це більше, будь ласка.
Ну, знову таки, ситуація з тарифом, вона абсурдна, вона е, абсолютно з точки жодна економіст не скаже, що це правильно робити, окрім, е, можливо, якогось особистого економіста Трампа, я не знаю, хто в нього як я. Я. Е, і навіть, до речі, представник міністра е, тут торгівлі Америки зараз намагається деескалювати ситуацію, пом'якшити і казати, що сьогодні, до речі, вони обіцяли якесь оголошення зробити, я не знаю, ще яке. Е, е, критичні копалини, знову таки, тарифи, які зараз були запроваджені. Вчора було оголошено, що Онтаріо, провінція, де дуже багато цих критичних мінералів, готова е, запровадити мита або повністю заборонити експорт е, цих мінералів до Америки. Дійсно, в Канаді вони є, і Америка вкладала гроші, і на рівень держави, і було фінансування через е, Міністерство оборони проведено, щоб розвивати ці копальні, бо вони зазвичай знаходяться на півночі, там, де складні погодні умови. Е, і зараз цими тарифами було поставлено це під е, питання. Е, я не, не бачу жодного шляху, як, як запровадження тарифів і початок торговельної війни може допомогти е, якось розвинути стосунки. Наприклад, американські Абрамси, танки, які в Америці, і зараз в Україні, вони виготовляються частково з металу, який робиться в Онтаріо, в Гамільтоні, тому що там величезна сталеливарна промисловість. І зараз е, ці, е, цей метал буде е, дорожче коштувати, буде важче отримати Америці. Ну, комусь допоможе, знову таки, я, я не можу, це, нема пояснення, це абсолютно абсурдна ситуація. Е, щодо фермерів, то так. Е, особливо прикордонні, прикордонні штати американські, я в цьому випадку там це Мічиган, вони дуже багато, вони постраждають від цих всіх обмежень. Е, ну, наприклад, добрива, які завозяться з Канади, тепер буде досі завозитися, але дорожче коштувати. Їм доведеться купляти ці добрива, я не знаю, де там, з Китаю, може, чи якісь інші дружні до Америки країни, я не знаю, Росія, Іран, зараз багато варіантів у них є. Але не звідси, просто через те, що буде їм невигідно.
Я вам дякую за те, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую, що розказали. Бажаємо, знаєте, не падати духом в цій торгівельній війні. Повірте, ми якби мали апельсини, ми би передали канадцям апельсини, американцям яйця, а самі би забрали все озброєння. Тому те ще, знаєте, так, як то кажуть, не найгірший <laughs> варіант. Максим Наливайко, власний кореспондент Укрінформу в Канаді, до нас вмикався з Оттави. Дякую, що знайшли час та можливість. Побачимося в наступних ефірах.
Запрошую.